Боже, хвали моїй, не мовчи, бо відкрилися на мене уста нечистиві і уста підступні, говорять про мене слова неправди, словами мене нависти, звідусі оточують мене і постають проти мене без причини. За любов мою вони ворогують проти мене, я ж молюся, віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав над ним нечистивого, і диявол, нехай стане праворучнього. Коли стане на суд, нехай він вийде осудженим. І молитва Його буде йому за гріх, нехай дні його будуть короткими, і достоинство Його нехай перейме інше. Діти його, нехай будуть сиротами і дружина Його вдовою. Будуть вони блукати і просити хліба і будуть вигнані з домів їх, нехай позичкодавець його забере в нього все і чужі розтягнуть добро Його. Хай не буде йому заступника, і ніхто не проголубить сиріт Його. Нехай згинуть усі нащадки Його. І вже в наступному поколінні ніхто не згадає й імені Його. Нехай згадаються перед Господом беззаконня батьків Його, і гріх матері Його не буде очищений. Нехай будуть вони повсякчас перед Господом, і Він знищить і спомен про них на землі за те, що не виявив він милости, а пересідував людину, бідну, беззахисну, засмучену серцем, щоб убити її. Він полюбив прокляття, воно і прийде на нього. Не побажав благословення, і воно одійшло від Нього. Нехай він одягнеться в прокляття, наче в одежу, і нехай увійде воно, як вода в утробу його, і як олива в кості його. І нехай буде воно й як кодіж, в яку він одягається, і в пояс, який він підперізується. ось така відплата Господа ворогам моїм і тим, що говорить зло на душу мою. Ти ж, Господи, Господи, захисти мене заради імені Твого, бо блага милість Твоя. Спаси мене, бо я знеможений Боги, і серце моє поранене в мені. Я зникаю, як та тінь, що відхиляється, стрясається, як та сарана, що гонять її. Коліна мої знесилені від посту, і тіло моє сохне від безпоживи. Я став сміховиськом для них, ті, що дивляться на мене, похитують голову. Допоможи мені, Господи, Боже мій, спаси мене з милиці Твоєї, нехай пізнає, що це Твоя рука і що це Ти, Господи, вчинив. Вони проклинають, а Ти благослови, вони нападають, але нехай будуть посоромлені, а раб Твій нехай возрадується. а ворогів моїх нехай покриє безчестя, і як одежою нехай вони покриються соромом Своїм, а я буду голосно славити, Господа, устами моїми. І серед багатьох буду прославляти його, і він стоїть праворуч бідного, щоб спасти його від тих, що шукають душу мою.